Давай подай. Я викликала поліцію. Будь ласка, ми розпинилися на заправці, приїхали Я Ваші тіпанички боярили поцинів. Я з тобою не розмовляю. Ми з розмовляємо. Ми дівчата сиділи в автобусі. Ці невідомі люди зайшли до нас в автобус. Наші товариші сказали, попросили вийти. Попросили вийти. Я з тобою не розмовляю. Давай, давай. давай. Попросили вийти. Я не бачила, що творилось далі. Я спробувала все зняти на відео. Так нахуй ти знімаєш? Ох, несть. Вируби нахуй камеру. Ми зайшли. Вируби нахуй камеру. Ми почали. Ми почали. Я Вона нахуй мене знімає. Я маю право знімати. Та давай, відійди.